Ти уявляєш, чи можуть обернутися такі маленькі розваги для такої жінки, як я? Я навіть не думав про таке. А вже ж ні. Ти ж не жінка. Love Ти наче хороший? Love Головна проблема це безпека. Love це життя або смерть. Тому дозволь спитати. Ти серійний вбивця? Что ты сказала? <Слых> Сюда, кит, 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 кит. Да помочь, пожалуйста. Сюда, кит, китю Сюда, китю кетюню Під контролем. Ні. Може, я збрехала? Ти ж сама цього просила, так? <плес> І як мені могло так пощастити? Foi respland. Não, it isn't true.